Українське лісове господарство одна зі стабільно працюючих галузей навіть під час війни підтримують економіку та оборону країни у Вищедубичанському лісгоспі, розташованому на півночі Київщини поряд із Чернігівщиною. Території легко займисті та ще й обстріли окупантів. Теж провокували пожежі, щоб вберегти ліс, використовують нові технології. Затовною тих трьох камер ми покриваємо всю свою територію лісхозу. Це зроблено з метою раннього виявлення лісових пожеж. Після цього з нас сидить черговий на Черські він на моніторі за допомогою камер виявляє пожежі і починає локалізовувати пожежі. У лісгоспі оновили транспорт і устаткування для гасіння лісових пожеж та поновили автопарк спеціалізованої техніки. Це збільшить продуктивність та обсяги деревини на продаж. Для ефективності свою продукцію виставляють на аукціонах ліцензованої біржі. Ми виставляємо. Щонеділі зараз деревину на реалізацію, в тому числі і пиломатеріал. Достатньо прозоро. Кожен, хто бажає, заявляється, купляє через біржові торги, виходять оптимальні ціни, які є на сьогоднішній день на ринку. Біржа працює прозорою, що важливо підвищує відсоток виконаних договорів, очищує ринок від недобросовісних учасників, наприклад, покупців, які виставляють завищену ціну і не забирають продукцію. Тим самим завдають збитків лісгоспу, який заготовляв замовлену деревину і не отримав оплати. щоб зменшити такі ризики та втрати. Біржа системно стежить за ринком. Для цього у нас працює окремий відділ моніторингу, який аналізує інформацію, отримує скарги від учасників ринку. І розбирається, по суті з усіма фігурантами цих справ. Ми проробили і будемо впроваджувати диверсифікований підход. Дуже широку низку санкцій. Ми розробили від попередження до навіть виключення з членів біржі. Таким чином ми намагаємося впорядкувати, гармонізувати ринок. Біржа розробила рейтинг покупців та продавців, що також зменшить ризики під час аукціонів. Крім того, експерти біржі постійно комунікують з учасниками торгів, асоціаціями. Які працюють на ринку деревини та міжнародними колегами, нещодавно таке спілкування відбулося у Польщі під час щорічної конференції деревообробників. Ми запросили польських колег до участі в аукціонах на українських ліцензованих товарних віршах щодо їм можливість доступ безпосередньо до ресурсу, а саме це оброблена деревина, пиломатеріали. Такі інше, тобто, ми дбаємо про те, щоб ринок деревини в Україні розвивався і виходив на якісь міжнародні стандарти, долучався до міжнародної спільноти. Представники галузі переконані, вихід на міжнародні стандарти допоможе вітчизняним лісгоспам та деревообробникам швидше диверсифікувати ринки збуту та отримувати стабільний прибуток. А моніторинг з боку біржі зробить ринок більш чистим та збалансованим.